Шкільна дипломатія в рамках міжнародного учнівського обміну Кіровоградщину відвідали вчителі і учні з Берліну. Діти з Німеччини приїхали, щоб познайомитися з українською культурою і поспілкуватися зі своїми українськими однолітками. Протягом двох тижнів німецькі школярі жили в українських родинах і навчалися в Олександрійському колегіумі. Детальніше про візит гостей з Берліну розкаже Микола Мумига.
Освітній обмін між Олександрійським колегіумом та німецькими школами проходить вже вп'яте. Цього разу обмінятись досвідом приїхали дванадцять учнів та троє вчителів з Євангельської школи Берліну. Одна з цілей – ознайомитися з історією та культурою України.
Auf der einen Seite merken wir natürlich, dass die Kultur und äh, Traditionen anders sind als in Deutschland.
Нам дуже цікаво познайомитися з особливостями відзначення певних свят з сімейними традиціями українців.
Und es ist sehr interessant für uns zu, ja, zu hören und zu sehen, wie, aber dass der größte Teil eigentlich doch der ist, dass wir merken, dass man merkt, dass eigentlich unsere beiden Völker gar nicht wirklich getrennt, sondern dass es sehr, sehr viel ähnlich ist und wir uns und die Schüler natürlich.
Для нас це дуже цікаво і важливо. Українська культура, звичайно ж, відрізняється від німецької, але з іншого боку ми бачимо, що в цілому наші народи дуже схожі і є мало факторів, що можуть нас роз'єднати.
У Кіровограді для берлінських учнів провели екскурсію центром міста, розповіли про його історію та сучасність. Згадали і про події Революції Гідності.
Німецьким гостям я розповідав про, про історію цього, цього куточка міста, яка нині називається площа, площа Героїв Майдану. І так само розповідав про героїв, героїв Небесної Сотні, Революції Гідності, щоб німці зрозуміли події, які нині, нині відбуваються в Україні.
Протягом двох тижнів на Кіровоградщині гості спілкувалися зі своїми однолітками, працювали над спільними шкільними проектами та вивчали культуру одне одного.
Вони знаходяться і проживають у сім'ях, українських сім'ях. І, як ви розумієте, це і побут українців, і історія, і географія взагалі рідного краю. Тому ми сьогодні говоримо, що Кіровоградщина і вся Україна дійсно завдяки, мабуть, і дітям в тому числі інтегруються до Європи.
За час проведення обміну українські та німецькі школярі встигли подружитися.
До мене приїхала дівчинка, вона навчається також в дев'ятому класі, як і я. І ми маємо спільні інтереси. Це дуже цікаво для мене. Я ходила з нею на мій гурток, їй дуже сподобалося, вона спілкувалася з моїми подругами, вона говорила, що їй дуже цікаво було.
Ознайомитися з українською художньою культурою гості змогли в обласному художньому музеї. Німецькі школярі говорять, що завдяки подорожі дізналися багато нового про Україну та знайшли нових друзів.
В Україні мене прийняли дуже гостинно. Дівчинка, у якої я проживаю, Даша, також її друзі, ми з ними вже здружилися. І навіть зі своєї школи з Берліну я знайшла в цій групі нових друзів. У будь-якому разі ми будемо продовжувати ці стосунки, і я буду дуже рада, коли вони приїдуть до нас у Берлін.
Freue mich schon, wenn die nach Berlin kommen.
Після екскурсії гостей запросили в облдержадміністрацію. З німецькими школярами поспілкувався заступник очільника області без перекладача.
Обмін учнями між Олександрійським колегіумом та Євангелійською школою Берліну існує з дві тисячі восьмого року. Це вже п'ятий обмін учнями, який проходить в рамках цієї програми. Під час першого обміну діти з Берліну та Олександрії спільно висадили тюльпани, які квітнуть і сьогодні. Це символ, що наша співпраця є успішною і дуже необхідною.
Тепер на відвідини в Берлін збираються олександрійські учні. Подорож запланована на вересень. Микола Мумига, Ілля Зельонкін. День за днем.